Вирішила я все ж таки повишивати від Нової Слободи «Ніч перед Різдвом», яку, це робота, яку я вже давненько вишиваю. І мені стало складнувато, тому що після чотирнадцятої канви це шістнадцятий каунт, ну, якось так важкувато. Тим більше, що я вишивала е, ось тут світло-сірим кольором. Е, заповнюю такі місця, це бленд, е, щоб коли переп'ялювати п'яльця, щоб тут все вже було, кожен, кожен тут відрізок, кожний хрестик був вишитий. Запов-, ну, все заповнене, тому зараз ось тут у мене є такі діляночки, де їх потрібно зашити. Але я ж кажу, що <laughs> після чотирнадцятої канви <laughs> я як сіла. Хоча коли вишивала, ось постійно брала, вишивала, все окей. Ну, це призвичаїтися знов треба, бо я хочу все ж таки взимку повишивати свої зимові дизайни, так цікавіше. Хоча я розумію, щоб встигнути вишити і оформити іграшки до Великодня, <laughs> потрібно починати вже зараз, тому що коли я у грудні сідаю вишивати зимові дизайни, звичайно, до Нового року я нічого і до Різдва я не встигаю. А, тому треба якось так запланувати, щоб все встигнути, бо бачу, дівчата там і підсумки, а я так думаю, і підсумки підводити, наче в мене і фінішів не було. Але я наразі завела там такі картки, де буду намагатися записувати, коли розпочала процес, коли хоча б завершила, щоб я могла якось підсумки ці підвести, бо мені і самій цікаво. А тут, як ви бачите, я вже повишивала, ну, досить багатенько ялинки, поки що це така плямка зелена. Звичайно, на цій канві, ну, вишивка просто летить у порівнянні з цією. Я вам покажу цей дизайн, ось, щоб ви мали уявлення, скільки мені ще вишивати. Багатенько. Ну, хотілося б хоча б до наступного Різдва, але як буде. Ну, те, що я казала, що я вже готуюсь до Великодня, це я купила в Аврорі ось таку свічку.
Вона йшла зі знижкою. По-моєму, в період свят навесні минулого року, вже минулого двадцять п'ятого року, вона коштувала дорожче. А це я побачила <laughs> і купила. Чомусь курки-півники в мене асоціюються з чимось приємним. Мабуть, тому що я виграла дуже гарний подарунок у С П. Зараз не згадаю, ну що з курочками було пов'язано. Проводила це С П Ariel Embroidery. І е, я вишила курку. І з цією куркою, я ж кажу, я брала участь в цьому С П і виграла дуже-дуже гарні подарунки. Тому в мене гарні спогади. І коли я побачила цю свічку, я не втрималася. Звісно ж, у період свят перед Великоднем ці свічки будуть вартувати більше, ніж я за неї віддала. І, звичайно ж, тепер АбрісАрт в мене буде <laughs> асоціюватися з приємностями, тому що я теж виграла дуже гарний, дуже, дуже гарний подарунок. Я задоволена, я щиро їм вдячна. І тепер звертаю увагу, де бачу надпис АбрісАрт. Ви бачили, що в Аврорі я знайшла набори. Тобто вже АбрісАрт співпрацює із Авророю, це дуже приємно. Наприклад, якщо я можу собі дозволити один набір, а замовляти і платити за пересилку, це доволі таки дорого. А отак пішла в Аврору, купила, в принципі, клас. Молодці. Побільше в Аврорі було наших виробників е- і для ну, виробників товарів для рукоділля. Хоча там зараз трошки дорожче, але в них бувають знижки, як оце я купила і свічку. Тобто треба стежити за цим. І що я ще зараз хотіла показати. Пам'ятаєте, я казала, що з руками в мене біда. Ось так я вам переверну. Ось такий кремчик я теж купила в Аврорі. Це не реклама. Тут він жирненький. І тут він прям, пишуть, масло какао. Правда, пахне какао, такий запах дуже приємний, смачний. Я наразі не мазала, бо я знімаю, я іншим на, намастила руки, бо беру ж вишивку. Цей е, дуже жирний. Тому, якщо, дівчата, хтось страждає, як і я, на сухість рук, а ви ж розумієте, що оці Ну, шкірка така суха, вона чіпляється за нитки, чіпляється за тканину і не дуже приємно, якщо чесно. І зараз почекайте, я принесла, але поставила на підвіконня, дещо вам покажу. А, ось це, <laughs> господи, я посадила а, каланхоє. Це в мене у холодильнику лежав листок, я капаю ніс натуральними, скажімо так, соками, бо від купованих засобів для лікування носу в мене дуже болять зуби. Навіть якщо там купа мас, купа масел, олій, все одно не можу зрозуміти, а мені краще, хай той ніс буде закладений, ніж болять зуби. Але, скажімо так, мені стало легше, і цей листок декілька місяців лежав у холодильнику, і першого січня <laughs> я там щось прибиралася і вирішила його виконати. І, дівчата, яке було моє здивування, коли я побачила, що на цьому лист, листочку виріс паросток. Ну, я була у захваті, звичайно. Оце стійкість до життя. Це в нас українське каланхоє. І я ж вирішила посадити. Оце в мене було стільки землі і такий горщик. Звичайно, навесні я пересаджу. Треба ще почитати, як його правильно за ним доглядати, за цією квіткою. Ну, поки що сьогодні, мабуть, яке третє січня, і поки що сидить. Не туди і не сюди. Я ото як посадила, полила і все. Ну, треба почитати, як доглядати, скільки поливати, хочеться, щоб все, все ж таки виріс. У мене ось чомусь не ростуть квіти в квартирі. Один тільки, <laughs> що мені подружка подарувала, такий стійкий. Ну, тут в мене такий клімат, знаєте, не всі квіти витримають. Це я витримую, а квіти не витримують. Тому ось так. Так що розказала вам. Думаю, буде ще що розказати. Планів багато. Хочу зняти відео про плани, але треба ще його в голові якось скласти, потім записати, щоб не плутатись. І вам розповісти. А планів в мене, плани грандіозні. Коли я це буду робити, я не знаю. Але треба дисципліна і бажання. І все буде. Далі буде.
Ой, сьогодні мою пралку і мої нерви врятували, врятував Інстаграм. Я запланувала після включення світла увімкнути пральну машину, але сіла в Інстаграмі, виставляла пост і щось затрималась. І тут, як почав миготіти світ, фу, світ, світло миготіти, це я на емоціях, миготіти світло і пропала вода. Вона тимчасово пропала, але ж ви знаєте, для пралки. Ну, я все одно нервувала, в мене вже погоріло багато і техніки, і гаджетів, тому я на це дуже, скажімо так, реагую нервово. Я не встигаю заробляти гроші, я розумію, що потрібно купувати якісь там стабілізатори напруги, але ж я кажу, я не встигаю. Це все коштує, коштує досить дорого, особливо з початком війни і коли таке почалось зі світлом, але не будемо про таке погане, все ж таки все налагодилося. Я думаю, зараз я якраз познімаю і потім вже все ж таки увімкну. <laughs> Якщо що, я розповім далі. Так, а поки вам розповім про приємності. Вишивається в мене вже <clears throat> друга ялинка. Дуже мені хочеться вже фінішу, але, дівчата, я там розгледіла, що там не тільки бекстіч, а ще й багатенько на ялинках французьких вузликів. Я їх намагалася навчитися крутити, але в мене щось не вийшло, і я, по-моєму, там або взагалі нічого не робила, або пришивала бісер. Але, знаєте, як ото я слухала, ну, психологічні практики, це щось таке, що потрібно все ж таки з'їсти ту жабу, яку дуже не хочеться, але потрібно, щоб потім нічого не боятися, потрібно спробувати. Ну, буду намагатися. Фініш фінішем, але треба ж все-таки навчитися, <laughs> бо оминати дизайни, де є французькі вузлики, ну, не хотілося. Це вже якщо вже там зовсім <laughs> хочеться фінішувати, а от багато фрузликів і можна бісером. Ну, подивлюся, як в мене буде настрій і натхнення. В принципі, я зараз себе стараюсь не змушувати, робити те, що подобається, тому що, а, тому що, тому що треба берегти свої нерви і свій спокій, своє ментальне здоров'я. Бо все йде від скажімо так, з голови. Тому і всі болячки від нервів. Тому, дівчата, не нервуємо хоча б із-за вишивки. І що, а, що я ще хотіла сказати, вже, мабуть, <laughs> друге відео знімаю. Так поспішала, що, бачите, навіть не обробила канву. Але і сказати, що вона дуже сипеться, ні. Тому продовжу, ну, вже якщо почне там дуже-дуже обсипатися, тоді обіщу. Ну, це ж треба теж час вмикати е, швейну машинку. Ну, якось <laughs> я її довше доставати буду. Тому ось так. І далі я вам покажу. Малюю я не тільки голкою, а вирішила все ж таки спробувати знайти час а, і помалювати українськими народними розписами. Це я знайшла безкоштовний майстер-клас від народної майстрині <laughs> Валентині Нагоднюк. Я сміюся, бо ну, я вставлю тут, як повинно бути і як вийшло у мене. Це ще не все. Тут у малюванні, як і у вишивці, вже красу наводять штрихи. Тобто я зараз, ну, вставлю вам картинку, як воно повинно бути. Ой, що я для себе, які я зробила висновки. Значить, оце нігти, нігті зрізати повністю, бо вони, ось, бачите, утворюють ось такі, ну, ляпи, скажімо так. Набирати на палець побільше, не жаліти фарби, це гуаш, гуашеві фарби, і робити рухи, рухи кругові, не такі уривчасті, а плавні і кругові, і натискати пальцем сильніше. Я, знаєте, якось так боялася, але я вважаю, для першого разу, ну, нормально. Техніка, звичайно, шкутильгає <laughs> по повній. Я розумію, що сісти так зразу намалювати ідеально, можливо, колись би я і змогла. Зараз, знаєте, як я ходила на східні танці, і викладачка казала, що ти на початку взагалі не гнулася. А вже через рік оця з'явилась пластичність, тобто, щоб руки, скажімо так, були пластичні, гнулися, потрібно ну, малювати і робити якісь вправи для цього, для рук. Я ще знайду, ну, в принципі, я знаю, там розминати пальці, кругові, хвиля. І, ну, цим же треба займатися. Тут нарешті виділила час, щоб помалювати.
Це, якщо що, коник. <laughs> Ну, він такий мультяшний, зрозуміло, що зразу я там коня, як він повинен виглядати. Ні, там ще багато. Це Open Art Academy, і там дуже багато безкоштовних майстер-класів і є платні курси. Звичайно, краще, ніж це малювати зразу картину, краще пройти курси, але вони, вони коштують, ну, на мій погляд, недорого, але це для кого як. шість-сім тисяч, ну, якби я цим займалася професійно, або, ну, моя робота тоді, скажімо так, залежала від там сертифікат видають, що потрібен був сертифікат, звичайно б я виділила. Поки що, поки що для мене це досить так дороговато. Ну, на даний момент. Тому спочатку я спробую, як це мені зайде, не зайде, що вийде, і тоді вже буду думати про повний курс. Але я дуже-дуже хотіла. До речі, тут, щоб вимальовувати такі ось, знаєте, тонкі лінії, потрібна котячка або пензлик нейлоновий. У мене, ось, бачите, білочка. Я як купувала, наче б, наче отак був загострений, але ні. Коли я там помила, воно там, мабуть, чимось скріплюється, і він став не гострим. І я не знаю, я подивилася в Аврорі, теж вони, на мій погляд, як їх помиєш перший раз, вони гострими перестануть бути. Може, хтось десь купував, я розумію, що в професійних магазинах, але замовляти, ну, я наразі не готова. Я ж кажу, з часом, якщо я буду вже дійсно цим займатися, звичайно, я замовлю, поки я не рекомендую, якщо ви тільки починаєте щось, звичайно, краще малювати і та й вишивати, і плести якісною ниткою, якісними матеріалами використовувати, якісний папір. Але, знаєте, я ото загоралася, купувала, а потім щось мені не подобалось. І так воно в мене і лежить, це просто викинуті гроші. Тобто, я розумію, да, я там намагалася плести, можливо, пам'ятаєте, коника, теж в українському стилі, там потрібно було джгута робити. А, я купила джгут, але думаю, спробую на таких нитках китайських для плетіння. Ну, вони, як вам пояснити, вони розтягуються, ну, тобто незручно. Я кинула, тому що, ну, це більше нервів. Можливо, якщо з джгута, то це набагато Краще і простіше. Так, я за якісні матеріали, а ви ж розумієте, якісні матеріали коштують, ну, якщо є зайві гроші, або ви точно впевнені, що ви цим будете займатися, багато часу цьому приділяти, і воно вам потрібно для роботи, для життя, тоді да. А спочатку я рекомендую, ну, почати з чогось, ну, хоча б середньої ціни купувати матеріали і пробувати, щоб зрозуміти, що ви потім, коли будете купувати, ви вже будете розуміти, яка якість, які кольори, що вам взагалі потрібно. Це моя особиста думка, і, знаєте, дуже хочу, дуже хочу швидкого фінішу. От думаю, мабуть, мабуть, в наступному включенні ви побачите ще один старт. От просто відчуваю це. Дівчата, життя одне. Сьогодні вночі так лупашили, що не треба, не треба відкладати на завтра, бо життя в нас одне, живемо, ну, одним днем, це, це по максимуму. Так що, що хочеться, беріть і робіть. То, що я ж кажу, я виділила час, я кинула все і сіла малювати. Я вже, це ще перед Новим роком, я побачила цей майстер-клас, і ось я не могла ніяк виділити, виділити час, а вчора все ж таки сіла, щоб ви розуміли, малювання пальцями. Тобто обов'язково потрібні серветки вологі, і все одно, бачите, не вимивається. Тобто це потрібно, я сіла ввечері і вже <laughs> малювала, щоб, ну, відмилися руки, все окей. Так що <laughs> я знайду пензлик такий, щоб був з гострим кінчиком, і <laughs> вже ви побачите. Ну і нігті зріжу, тому що незручно, дуже незручно розмазують, а, а не хотілося б. Так що до наступного включення.
Я знов не втрималася і розпочала вишивати символ цього року за китайською версією. <clears throat> Це, звичайно, кінь. Це я вперше вишиваю дизайн від нашого українського виробника Повітрулі. І вперше я вишиваю за допомогою програми Cozy. Я вирішила не відкладати в довгий, довгу шухляду всі свої забаганки. Я хотіла ще до Нового року вишити коня, але не могла знайти, знаєте, таку схему більш просту і щоб швидко фінішувати.
Там я бачила багато-багато розробок, але вони красиві, але там потрібно вишивати, ну, скажімо так, багато і кольорів, і різних швів, а мені хочеться щось простенького, особливо зараз. Зараз не так багато часу, зараз в мене купа справ, а повишивати хочеться, щоб якось відволіктися. І я вирішила вишити цей символ а, за китайським календарем. Я би хотіла за слов'янським календарем, це рік вовка. Якщо я знайду теж схему, яка ось просто я зрозумію, що це вона моя-моя, я обов'язково вишию навіть у кінці цього року, щоб в мене був або двосторонній пінкіп іграшка, або окремо. І, як ви зрозуміли, я замінила червоний колір на ось такий ді ем сі дев'ятсот сімдесят два. Мені здається, що він найбільше підходить, і, як ви бачите, я вишиваю на блакитній канві. Канва чудова, це теж з набору від АбрісАрт. Я витягла, тому що я розумію, що найближчим часом там такий великий дизайн, я його вишивати не буду, а якщо надумаю, я куплю. Чого ж вона в мене, ця канва, вона гарна, і колір мені подобається, лежить. І буде такий, знаєте, <laughs> китайський коник, але в українському варіанті. Я почала з середини, і бачите, вже, господи, копиця, ніжки готові. Забула, як, ой, хай будуть ноги. І вирішила все ж таки ось перейти, бачите, все ж таки почати <laughs> вишивати голову. Вишивається дуже легко, приємно. Цікаво, добре, що я почала вишивати з Cozy, а не з Fantastitch, тому що Fantastitch там більш така складна, ну, складніша програма, ніж Cozy. Тому я дуже задоволена, що я почала саме з Cozy вишивати свій шлях вишивки за програмами в електронному вигляді. Бачите, навіть не знайшла магнітик, приліпила просто магнітики. Це було дуже швидко, тому що, тому що хочеться швидкого фінішу, скажу вам чесно. Трохи відклала свої великі роботи, тому що, ну, не до них, і ввечері освітлення досить погане, щоб їх вишивати, а вдень мені якось ніколи. І, звичайно, я не забуваю про цей дизайн від @AbrisArt. Як бачите, він у мене просувається і просувається доволі так добре. Тут залишилися такі більш-менш світлі кольори, і я думаю, що я налаштуюсь на backstitch, буду поступово вишивати backstitch. І тут я вже казала французькі <laughs> вузлики, але буду вчитися. Нехай це буде довше, нехай це не, не буде швидкий фініш, хоча я з цими роботами беру участь в двох ес пе. І вишиваю ю ей, і рукодільні посиденьки. І там, по-моєму, до кінця лютого потрібно, ну, завершити роботу, тому що завершується ес пе. Але я спробую встигнути. Я зараз, якась у мене там хвилинка-годинка, я <laughs> нитку в руки і вперед. Так що про цю роботу я не забуваю, я вирішила наразі зосередитися, я там собі строки встановила, зосередитися якнайбільше на цих двох роботах. Далі, дівчата, не можу я без читання, тому е, на мене, скажімо так, <laughs> глянула ця книга в бібліотеці. Я ще не читала про е, цю авторку, це, я так розумію, не українка. І мені тільки подивіться, який дизайн е, обкладинки. Ну, в очі зразу кидається. І, знаєте, такий сюжет динамічний, і в мене іноді очі на лоба <laughs> лізуть. Я там е, знайшла проєкт, де можна залишати відгуки на прочитану книгу і ще брати участь в розіграші сертифікатів на покупку книг. І ось я хочу написати на цю книгу відгук, але для цього її потрібно прочитати. І цей відгук повинен бути унікальним, тому я тут розповідати, скажу, про що ця книга поки що не буду. Тому, якщо що, якщо я напишу цей коментар на цю книгу, я вам обов'язково дам посилання. Можливо, не в цьому відео, але, знаєте, такий несподіваний, так от покладу, несподіваний такий сюжет. Це, звичайно, фантастика, але там є знайомі імена богів.
Тому, тому ну, більш детально я вам розповім вже, коли прочитаю цю книгу. Там ще я декілька собі пригледіла. Іноді, знаєте, ну, я, я люблю читати, я не хочу закидати цю свою традицію. Знаєте, воно як пішло, це вже якщо книги в мене немає вдома, це вже я <laughs> якось почуваю себе незручно. І, дівчата, дивіться, які я відростила свої нігті, і прийдеться їх обрізати, тому що а, незручно навіть виділяти в програмі вишиті хрестики. А, воно нігті заважають, зайве виділяється, і, як ви знаєте ж, я малюю, там теж нігті заважають, але так шкода. Це єдиний раз я відростила це свої власні нігті, ось ніяк не зроблю манікюр, все мені чомусь часу не вистачає, натхнення, але я сяду, зроблю, обов'язково і вам покажу. Далі буде.